Доброго ранку. Громадська організація «Доста», Хотинський осередок. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, як більше тридцяти років нас просто грабують. В цьому винні, звичайно, ми з вами, тому що ми дозволяли проросійським партіям сидіти у парламенті, ми дозволяли забрати від нас газові, електромережі. Тому на сьогоднішній день дуже важливо, щоб ми з вами зрозуміли це, об'єдналися та намагалися повернути в нашу державну власність всі газові та електромережі. Багато років назад наш лідер партії Павлов Павло показував, було багато відео, показував, як нашу Україну грабують. Грабують ліси, грабують труби, метал, гравійні суміші. Піднімались одиниці. На сьогоднішній день наша громадська організація об'єднує дуже багато людей, людей небайдужих до того, щоб наша Україна процвітала. Тому на сьогоднішній день дуже важливо повернути в державну власність газові та електромережі. Я не буду сплачувати тарифи. Я не хочу бути спонсором російських олігархів. Я не хочу бути людиною, яка байдужа до своєї держави, байдужа до України, тому що ці гроші повертаються до нас кулями в наших хлопців, ракетами, шахедами і тому більше. Тому я відмовляюся сплачувати російським олігархам.